Привіт, друзяшки! Ну що, нарешті в нас на каналі буде відосик про спінінг. Давно, до речі, не було. Ми з Ігорьком приїхали на затоки річки Псел. І що, Ігорьок, у нас сьогодні буде у відосику?
А сьогодні у нас буде ловля окунця. А може і не буде. <laughs> Ми взяли декілька палок, декілька котушок і дуже багато різних оснасток. А що у нас буде сьогодні ще цікавого, Євген?
У нас сьогодні буде риболовний батл. В минулому відосі вам дуже зайшло. У нас сьогодні які правила? Хто словить по кількості більше рибки, будь-якої, що в нас там клюне на наші приманочки, на наші спінінги, той і виграв. Кого менше, той робить покарання.
А покарання буде яке у нас?
Скільки?
Відже, віджимання, унжимання від пола на полтосик.
п'ятдесят.
Я, вот так от.
Друзі, зараз походимо, покидаємо на ось цій затоці. Все вам розкажемо, покажемо. Сьогодні в нас подорож, у нас багато буде цікавих місцяків.
Як гарно тут.
Вам бажаємо приємного перегляду. Не перемикайтесь, ми погнали розбирати свої лахи. Ну що, починаємо рибалку. Як ви можете бачити, Ігорьок вже закинув. На що ти, Ігорьок, рибачиш?
На воблерок.
На воблерок. Нічого собі. Бачите, у нас така місцинка. Я вам покажу зараз, на що я рибачу. У мене отакий спінінг бонус, флагман з тестом два і вісім грамів, катушка фаворит Ю один, шнур Select нуль нуль вісім. По приманкам у мене в сумочці отак зручненько лежить отакий набірчик силікону. І на нього я взяв Азура отакі офсетнички. Більше, менше два, чотири, десь ще в мене п'ять грамів вантажики. О, такі три грами чорні. Прикольні, мені сподобались. <clears throat> Зараз це все чіпляємо. Я буду сьогодні окуня шукати ось такими приманками. Опа, перший улов єсть. <laughs> Так, а Євген вирішив погуляти, я йду, бачите, такі ворота природні тут у нас до водойми, до містечків, до окуневих містечків. Така тропіночка. Зараз будемо шукати тут містяк. Залишив Ігорька на першому місці, а сам пішов шукати щось інше. Хочу зараз на ту сторону залива встати, де ми встали на першому місцяку. Дивіться, у нас тут поворот є туди і тропінка туди. Куди піти? Звичайно, сюди. В хащі. В джунглі. Пробиратися, звісно, не дуже тут зручно. Опа, вже зачепився. Ну ми спробуємо. Тут вже так темно. Непролазні прям хащі. Зі спінінгом, звісно, тут краще пролазити, коли він не в зборі. Ну, спробуємо пролізти так. Пригоди починаються! Не перемикайтесь! Ай, та йо-моє, фіг пролазиш ці хащі. Ого.
Дяська! Мачете у меня есть.
Слухай, шановний, а що ти там робиш?
Ха-ха-ха. Радію, що в мене є ось такий чудовий мачете, за допомогою якого я проходжу в різних хащах без проблем. Не то, що ти, шліпок майонезний.
Так, по-перше, давай без образ, бо будемо битися. А по-друге, що то в тебе за мачете?
Це мачете Firebird by Ganzo, модель вісімсот чотири, маркерування сталі п'ять С Р п'ятнадцять. Цей мачете має дуже зручну прорезинену ручку, яка дуже зручно сидить у руці. Загальна довжина мачете сорок чотири сантиметри, а самого клинка двадцять вісім і шість. Товщина клинка три і п'ять міліметрів, твердість клинка п'ятдесят чотири H R C. Мачете має дуже зручний чохол для перенесення на трьох застібках, щоб він звідси не випадав.
Вау, класний приколдес! Чуєш, а де я можу його замовити, щоб без проблем, як ти, проходити через хащі?
Замовити його ти зможеш по посиланню під цим відео. А за промокодом FISHING у тебе буде знижка аж цілих десять відсотків.
О, дуже круто! Я пішов під відео у опис. Ух ти ж, зачепився капюшоном. Опа. Тут прям квест. Ух ти ж, йо-моє, лобом в гілочку.
Ага. Щось може і знайдемо. У нас, друзяшки, сьогодні теж батл. Сьогодні хтось буде віджиматися від земельки. Так що цікаво, цікаво, коли такі у нас конкурси, то як то рибачити веселіше стає. Загалом весело рибачити. О, дивіться, який містяк. Вон на тому березі Ігорьок. Бачите, стоїть. Опа, окуньок. Ти програєш. Перший окунь Євгена. Загалом за все життя, за цю рибалку, прикиньте. Блін, так круто. Ти шо? Просто щось неймовірне. <laughs> Такий ще й не дуже й малий. Бачите, який? Окуньок. Перший закид на цьому місці і ось така рибка. Йдемо, відпускаємо. один нуль. На цьому місцячку з першого закиду клюнув на хітомі. Ось такий. І хвостик відірвав, падло. Треба міняти. Колір поставимо такий самий. Ось. Якщо що, в посилання, які насадки я сьогодні використовую, буде під цим відео. Зайдіть, подивіться. На що рибачимо, все в описі. Типу вітер якийсь сильний дугу дав шнуру. Таке прикольне відчуття, до речі, коли окунь клює. Прямо, знаєте, якось наче током б'є по вудці. Опа, щось є, щось невеличке. Чи водоросль? А, водоросль, йомай. Ну це ж ми теж ловимо. Окунь єсть, єсть і капуста. Як же без неї? Так, знову міняємо приманочку. Зараз поставлю ось таку. Темно-зелений, щось типу моторне мастило. Спробуємо на неї. Гачок той самий, вантажик три грами той самий. До речі, як, як одягати, дивіться. Може, комусь буде цікаво, хтось не знає, отак протикаємо. Проводимо силіконочку до кінця, перевертаємо і фіксуємо ось так, одягаючи на гачечок. І все. І приманочка готова. Дуже просто.
А ось ви можете бачити Ігорька, який намагається щось спіймати на тому березі. Що це? Це якийсь новий спосіб ловлі? Я не розумію. Це, мабуть, на щуку. Ага, цікаво. От, щось клюнуло, дивіться. Нічого собі, може щось тяне. Може робоча схема. Зараз побачимо. А ну. Щось велике. Щось дуже велике. Що ж це таке? І? І що, один-один зараз буде, чи що? Ага. О. О! Щучка, чи що?
Друзі, Євген віджимається. Щучка десь на, ну, кілограмчик десь. Бачите? Уже віджимається Євген, а не я. <laughs> Ось дивіться моя ладошка. Да, десь кілограмчик. Десь кілограмчик. Друзі, це все добре, але щучку ми відпускаємо. Зараз малиху покладемо ось сюди. Оп. Хоп, хай подихає трішки. Наковтається водички. Оп, пішла. Яка жвава. Гарна, подарувала мені емоції. Все, і попливла.
Виходить, що, друзяшки, Ігорьок у нас виступає сьогодні по щукам. Спіймав, яку бачили, да? А Євген сьогодні першого в житті піймав окуня. І це теж непогано. Спінінгом я займаюсь недовго. Були спроби в шістнадцятому році. Осінню купив з дуру собі спінінг якийсь дешевий. Щось типу салмо чи щось таке. Якісь воблери китайські, нічого не спіймав, закинув. І спінінг почався вже в мене спроби, це з минулого тільки року, з двадцять четвертого. До цього я на спінінг зовсім не рибачив. Ну, нормально. Вже зараз снасті краще. І бачите, і риба пішла, і Ігорька. Теж сама історія, до речі. О! А, то зачеп.
Ага. Отмена, охрана. Я зараз, друзяшки, трошки тут ще пару розкину і підемо назад. Там, де перший мій, поки що єдиний в цьому відео, окунь клюнув, там зараз ще покидаю з десять разів. І підемо до Ігорьошки, що він там розкаже свої емоції по щуці. Така, знаєте, здалеку, на вигляд, кілограмчик, десь біля кілограмчику, хороша така щука. Витягав він її своїм майстерством, як ви бачили, таким прям. Так, друзяшки, зараз знову поставлю ту саму оснастку, що в мене була на цьому містечку, де я окуня спіймав. Той самий вантажик, та сама ця Хітомі. І дивіться, в мене застіжечки немає. Я буду це все відрізати і наново в'язати. Бо щось я застіжки ці не взяв, не знаю. І дивіться, ножички, ножнички, як зручно, коли в тебе вони під рукою, отак на ретривері. Щик-щик. Отак він застягується. Бачите? Тут і карабін собі пристібнули. Отак зручно носити. Коли треба, оп, взяли, покористувалися, воно у вас висить. Це, до речі, Fisherman, мабуть, одне з нормальних товарів в магазині Аврора. Це ось цей ретривер. У мене такий, таких два. На інших ножничках теж собі взяв. Ще можна, до речі, ключі сюди прибабахати. В мене, бачите, ось такий флагман, ножнички висять. М'якенькі, дивіться. Дивіться, як гнуться. Прям ножнички вообще бомба. Супер. Опа, Ігорьок. Ну що, давай розповідай, що там по щуці.
О, друзі, підсушило.
Емоції.
Мошонка вспотіла добряче. Коротше, гуляв я тут, не перегуляв все, але, в принципі, коротше, яка фігня була. Закинув я тейлспінер, до речі, покажи, Євген. Ось такий маленький, п'ятнадцять.
Що ж ти спіймав ту щуку?
А, так, це флагман, флагман, тейлспінер, п'ятнадцять грамів. Коротше, на таку приколясину, да, я спіймав.
Такий колір цікавий.
Закинув на дистанцію десь двадцять п'ять-тридцять метрів. Тягну, коротше, фуц-фуц, такий ударчик. Ту-тук. Я, ну, думаю, таке частенько буває. Думаю, опять якась коряга там, туди-сюди. Потім, коротше, так знову удар, і таке, як ніби в сторону повело. Думаю, ніфіга собі, може знову якусь, ну, херню підчепив, щось уже друге. Коли ніфіга, витягую вже, ну, бачу біля берега, так метрів десь шість-сім. Така половина щучка, отака половина, ну, хвоста ж я не бачив в воді. І таке жало в неї непогано.
Піднімає, коротше. Я дивлюсь, вона заковтнула його аж туди, коротше, в горлянку далеко.
Mm.
Коротше, витягнув, дістав тейлспінер, щучка така жвавенька. Десь на... Буде фото, десь отут, отут фото буде, отут або тут, да.
Зараз фотку бачите. Хороша така щука, більше, ніж твій пика.
сорок, да, сорок-сорок п'ять сантиметрів. Коротше, спіймав, дуже мені сподобалось клювання. А ми зараз будемо що, Євген, робити?
Що? Ха-ха-ха-ха-ха.
<laughs>
Їсти, набивати барабан. Отакими батончиками. На, тримай.
У мене два.
Fast food mission, mission, mission.
Є. Це я, це я, миша, бо я заховався з минулого разу.
Ха-ха. Да, в нього, до речі, дуже багато батончиків.
Да, это, это мое. Все мое.
Він щось все в мене віджав. У мене один тільки залишився.
Сегодня дам.
Смачного нам, смачного вам, якщо їсте. Ми зараз ще погуляємо. Я зараз, може, іншу паличку візьму.
М.
Спробую теж щучку ту спіймати. А що, цікаво. А окунця спіймав, ти бачив, да, який такий прикольний.
Жвавенький.
Хороший такий. З першого закиду там, на тому місцечку. Все, їмо і рибалимо далі. Згадав дещо. Ми ж розігрували для вас в першій серії на ставку з мілової балки від Fast Food Mission от стільки харчів. Ігорьок, покажи коментар ось тут в кутку, хто виграв ці всі харчі.
А виграв ось цей коментар.
У-у-у!
Я.
Дякую, що приймаєте участь. Пишіть коментар, коли додивитесь відос, тому що розіграш в цьому відео буде оголошено в кінці відео. Також визначимо ж переможця на бузбарчики з відосу, з батлу флет проти поплавця. Теж в кінці відосу, так що не перемикаємося. Ми з Ігорьком перекусили. І зараз ідемо на оті місцяки, де він був, удвох. Спробуємо вдвох вже зловити щучку, да?
Да.
Да. І хтось нас...
А якщо ніфіга не зловимо, то Євген буде віджиматися. Тому що моя щука дає отак на куканич. Твоєму окуньку.
Ну, по-перше, ми домовлялися по кількості риби, а не по вазі. Так що, якщо ми більше нічого не зловимо, то нічия буде.
Ну, блядь. А ну, друзі, напишіть в коментарях, хто виграв. <laughs> У мене отака щучка.
А в мене окунь, бачили, який гарний, красивий?
А, ну, такий десь.
Я ж на окуня збирався.
Отакий. <laughs> А я спіймав щучку. Щучка.
Домовленість найголовніше, так що не надо ля-ля. Все. Збираємо лахи, йдемо.
Так, нечесно, сука.
Твій містяк.
Ну що, друзі?
Причапали!
Причапали. Коротше, я був отам.
Дивіться, який містячок.
Я був отам, Євген був на оцій стороні.
За кутком отам, зліва.
Отам. Коротше, і ми отак от обійшли ще сюди. Зараз спробуємо. Мені от подобається, що тут якось таке місце, що, можливо, тут є щучка.
Можливо, а потім сходимо отуди, під той берег. Так, друзяшка, в мене заміна. В мене стінгер з катушкою Стінгер.
Будемо ловити, рибачити, пробувати на ось такі воблери. Ціла коробочка, дивіться. Які здорові тут сто тридцять, сто десять. Ну, це саме сто тридцять. З цієї сторони менші. Ну тут такі вже не дуже. Особливо ось цей фішерман. Дивіться, карась який. Він сьогодні, мабуть, буде відпочивати. Ну, може разочок спробуємо. А поки що на ось цей. Напишіть в коментарях, до речі, що це за воблер, ану? Напишіть, а? Якийсь хороший. Чи ні? Я думаю, що да. Щось непогане. Так, палка в мене п'ять двадцять п'ять, якраз на цей воблерок заєбумба. Я вже зачепив собі пальці. А! Стінгер. Катушка дві з половиною С, шнур Азура. Ну що, пробуємо. Опа! Сюда! Водорослі. <laughs> Я вже думав, що щось клюнуло. <coughs> Ніфіга, ніфіга. Так, друзяшки, я прийшов на інший містячок, щось я там дуже багато капусти ловлю. Ось, подивіться, такий містяк. Ігорьок залишився там справа. Спробуємо тут щось на воблер. Сподіваюся, тут буде менше зарослей. Ось там класний такий острівець. Думав туди перейти, але бачу, що зліва дуже багато болота. І по карті глянув, що не обійти все це. Це треба з того берега йти, отак обходить. Коротше, це дуже довго. Може, будемо назад йти, може схожу. Побачимо. Зараз цей містяк перевіримо, що тут у нас. До речі, якщо порівняння оцю паличку з бонусом, то ця, ну це щось інше. Це прям щось інше. Це якраз таке твічити під воблерки. п'ять двадцять п'ять тест. Катушечка майже така сама. два п'ятсот ес. Тоже класно, файно. Якраз під воблерки ось так закидувати прям топчик. Спінінг більш такий дубовіший, якраз під твіч підходить. Чи є тут щука? Це питання. Ну, на той стороні озера цього точно є.
Багато щось тут тине, я чіпляю цими воблерами. Будемо шукати більш зручний містяк.
A few moments later.
Друзяшки, ти тільки що провалився нафіг отам. Пішов кидати. І все, нозі повністю мокрі. Та фу. Ну нафіг цей містяк. Фу. Все повністю мокре. Єм. Ігорьок он стоїть, бачите, прийшов. Ти бачив, як я впав? Ні? Капець. Отак. Просто думав, до коліна піду. Уф. От такий улов ловиться на цьому містяку. Як ви бачите. До речі, непоганий тест для спінінга. Бачите, гнеться і все окей. Тут мінімум кілограм висить цієї жижі. Да. Намочив ножки, наловив зелені. Рибалка топ. Оце контент. Це щука. Я так вам скажу. Ну нафіг цей воблер. Відчепився він, коротше, обірвався. Все. Рибалку на воблери до осені я для себе закриваю. Ото силікончик, офсетний гачок, воно не чіпляється. Все окей. І ще я сьогодні зловив. А з воблером постійно ця трясина, трясина. Плюс вже ось такі справи, без штанів стою за сорок гривень. О, Ігорьок он намагається блишньою зачепити. Ти зараз і блишню там залишиш.
Ну, як кажуть, на нього, на той воблер. Вдягаємо штані, йдемо до автівки, підводимо підсумки і про розіграші зараз побалакаємо.
Без сахара стопудово. Давай на.
Розказуй.
Нормально. Ну що, друзяшки, закінчилась у нас риболовля і підсумки сьогоднішнього дня. Спіймали ми з Євгеном по одній рибинці, тобто в нас один-один, віджиматися ніхто не буде. <laughs> Тому що ми і так вже находились. Що стосовно конкурсу з минулого відео, Євген, який у нас коментар виграв? Отут чи отут?
Ось він, десь отут.
Отут!
Коментар, який виграв бузбари. Друзяшки, бузбари.
Два бузбарчика. А стосовно конкурсу цього відео, що у нас буде?
У нас буде воблери. Давайте я зараз картиночки виведу ось тут. Воблери Bacard від Flagman. Це воблери дуже класні, дуже круті. Вони, ну, вони для тролінга.
Тролінгові вони, так? Вони тролінгові.
Для тролінга, для човна більше підходять. Я чув, що відкриють навігацію в цьому році, так що, може, вже можете їх використовувати.
О! Оце уже непогано.
Пишіть свій коментар зараз під це відео на тему цієї риболовлі. Зі словом воблер, або напишіть вашу улюблену якусь приманку, фартову може. І ви отримаєте ці два воблера, якщо виграєте. Що буде класний коментар, да, Ігор?
Да, да, так і буде.
Класні воблери, Bacard буде вам половити з човника рибку, щука, а може судака.
Так, а ми...
Хочу сказати, хочу сказати стосовно риболовлі на воблер та на джиг на силікон. Я з воблерами поки що щось не дуже подружився, я буду рибачити на силікон. Ігорьок, тобі яка приманка більше подобається?
Я тобі скажу так, що з силіконками я взагалі не дружу, тому що вони в мене чомусь е, працюються.
Навпаки.
А в мене або блешня працює, або, як сьогодні, тейлспінер. Не знаю чому, я відчуваю, як воно вібрує.
Ти по залізу більше, да?
Так, воно вібрує, я якось його так швидкість підібрав, воно вібрує і, коротше, якось воно щось та й клює.
Це видно.
З силіконками щось у мене поки що не камільфо.
Отакі історії, отакі справи, отакі новини. Підписуйтесь зараз на канал, якщо не підписані, ставте колокольчик, пишіть свій фартовий коментар. Все, друзяшки, до нових відосів, до нових зустрічей.
Пока-пока!
Пока-пока! У-у-у!